Росіяни не припиняють так звані повторні удари. Це коли вони вичікують, поки на місце ракетної атаки з'їздуться медики, надзвичайники, поліцейські, тоді ж б'ють туди знову, аби завдати якомога більшого горя і забрати максимум життів.
Ми не можемо не враховувати цю підлу тактику, але як рятувальникам надати термінову допомогу постраждалим і не стати мішенню самим? Ольга Дунська зустрілася із пораненими одеськими ДСНСниками. Що зміниться у їхній роботі? Дивімося.
Вов, меня слышишь? Вова. Тихо.
Ці кадри, де харківський рятувальник плаче через смерть свого батька, теж вогнеборця, облетіли усю Україну. 4 квітня росіяни вдарили шахедами по житлових будинках. Дочекавшись, поки на місце приїдуть екстрені служби, підступно атакували ще раз. Тоді загинули троє водіїв ДСНСників. Наступний день – Запоріжжя. Росіяни б'ють ракетою по промисловому об'єкту. Поряд магазини, аптеки, будинки. Тож на місце прямують всі служби. За годину туди ж прилітає знов. 4 людини загинули, 23 поранені. Серед них поліцейські та журналісти.
Доля секунды, а уже в глаза летят стекла, пыль и все остальное. И просто шок.
А ось цей березневий удар в Одесі забрав 21 життя. Ще півсотні людей поранені. Переважно медики, поліцейські та рятувальники. Окупанти вгатили ракетами в одне й те ж місце з різницею у 20 хвилин.
Осколок прийшов сквозь руку, пішов у локоть і доходив вже до нервових шляхів, обгорівши руки, пальці, ну пальці вже трішки затягнулися, тут зовсім не було м'яса.
Рятувальник Олександр Донцов прибув на виклик після першої ракети гасити палаючі будинки.
І пролунав оцей вибух, і ця волна просто огня, і осколки просто пішла на нас. Розлетілися, знаєш, як кажуть, як шахмати. Руки в мене палали, я їх об землю. І потім так же само, коли боявся відкрити очі, я потім почав тушити себе руками і брати землю, і отак от обтирати. Розумів, що тут є і газ, і утворення диму, спеціальні якісь речовини, які були в тій ракеті, і воно створювало такий вогонь, який просто так не загасити, а тим паче на обличчі.
Шию Олександру врятував бронежилет, а ногу – його робоче посвідчення.
Сюди було потрапляння осколка, воно пробило моє посвідчення і остановилося ось тут. Лікарі кажуть, якщо б не посвідчення, пробило б ногу наскрізь.
Постраждав геть увесь підрозділ. Двоє водіїв пожежних машин загинули.
Я впав, як сказати, в калюжу. От.
І в мене, ну, намокли перчатки. І я за допомогою їх вже погасив своє обличчя і підкасник. В бронежилеті його просто як книжку вивернуло, а в шоломі був отвір від осколка.
Рятувальник Артем, поранений, обгорілий, кинувся назад у вогонь евакуйовувати колег, адже поруч пошкодило газогін і могло рвонути будь-якої миті.
Ми їхали допомагати, у нас навіть не було таких думок, що зараз якийсь буде другий прильот.
Згідно протоколу, під час повітряної тривоги оперативні служби можуть бути в укритті, пояснюють у ДСНС. Утім, тоді жертв серед цивільних буде значно більше.
Коли люди під завалами кричать і просять про допомогу, коли є постраждалі, коли там діти, не можуть рятувальники ж чекати в бомбосховищі, поки закінчиться повітряна тривога.
У оперативному командуванні «Південь» пояснюють, тактику повторних атак росіяни застосовували і раніше. Щоправда, на прифронтових територіях нині узялися і за тилові.
Цілком імовірно, це пов'язано в нашому регіоні з тим, що ускладнена робота зі збору оперативної обстановки у ворога через відсутність А-50 в повітрі. Вони орієнтуються на безпілотні літальні апарати.
За словами Наталі Гуменюк, держава вже розробляє новий алгоритм дій екстрених служб на місці атаки. В ДСНС же кажуть, варіантів у них небагато.
Єдине, що ми можемо зробити, це якогось одну людину залишати, щоб він моніторив ситуацію. І якщо буде загроза якогось там вильоту ракети, то дати команду, що відхід, на відхід.
Нині троє одеських рятувальників, що постраждали внаслідок повторного ракетного удару, досі в лікарні. Інших чекає курс реабілітації. Зізнаються, на роботу знову хочуть, але досі не оговталися.
Трохи мандраж і взагалі, ну, такий страх, що ця ситуація може повторитись, є. Тобто, ну, якось зараз намагаюся себе якось морально налаштувати, що, ну, щоб повернутися до роботи.
Ольга Дунська, Ірина Антонюк, Олена Каптюх та Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а зараз.